Друзі, всім привіт! Це канал It's good trip! І сьогодні я вирішив записати для вас корисний відос про речі, які будуть необхідні вам під час зимки. Президент нам каже по телебаченню. Нам всі кажуть про те, що готуйтеся, будь ласка, до зими. Тому що зима буде важкою. Можливо, не буде світла, не буде опалення. Ми не знаємо. Війна продовжується в нашій країні. По нашій країні прилітають ракети. У нас. Є, на жаль, попадання і в ТЕЦ, і ви бачите на своїх очах, як ми просто сидимо без світла, і хтось готується завчасно, хтось продовжує думати, що все все буде добре. Все буде добре. Я теж впевнений, в тому що буде все добре. Ми обов'язково переможемо, але. Я із тих людей, яка краще приготується, і хай це все лежить у мене на складі, і я це не буду використовувати. Ніж в мене цього не буде. Я буду бігати до сусідів, бігати десь шукати, коли цим будуть займатися всі. Будуть черги в магазинах, і ви просто банально не зможете знайти ті речі. А якщо навіть ви їх знайдете, вони можуть коштувати дуже дорого. Тому моя порада: приготуйтеся трошки завчасно. А я вам допоможу в своєму інстаграмі. Я опублікував такий пост, де поділився своїм списком корисних речей. Що мені, мені особисто необхідно для того, щоб пережити цю зимку, щоб мене було світло, щоб мене було опалення, щоб я не замерз. Я готуюся до е, жахливого, але. Краще я приготуюсь до жахливого, і як я казав раніше, просто це не, не використаю. В описі до цього відео я залишу свій інстаграм, буду радий вас там бачити. Перед тим як я перейду до речей, які ви можете бачити позаду мене, а тут багато всього корисного. Я хочу трохи нагадати про нас, хто ми що Ми Ми любимо подорожувати. Ми подорожуємо влітку, взимку. Любимо трошки такі сурові умови. Да, ми не підіймалися на Еверест, але як тільки мінус 15, ми завжди вривалися з. Моїм товаришем в ліс і ночували в лісі. І скажу вам так: ночувати в мінус 15, кататися на велосипедах, ну, задоволення так собі. Але коли ти правильно приготуєшся, візьмеш правильні речі, ти кайфуєш. І так, невеличка така вставочка зразу для любителів шукати рекламку. Тут реклама буде, вона буде одненька, наших класних друзів. Але все, що ви зараз бачите, це все ми купляли. Тут є речі мого товариша, тут є речі мої. Куплені за наші гроші. Тому, будь ласка, виключайте оце шукайте тут рекламу. Я вам буду ділитися фірмами. Класні, вони, погані, брати, не брать, окей, будь ласка, без оцих шукання подвохів. Але реклама буде пізніше, все, успокойтесь. Хто думав, що її не буде взагалі? Буде. Ну і перша тема це світло та електроенергія. Все сталося таке. Сидимо ми без світла. Немає з чим собі підсвітити, немає нічого, все не горить. У нас електропліта, у нас бойлери електричні. Ми їх сидимо без води, ми не знаємо, як нагріти собі їжу. Що вам потрібно? Ну, якщо у нас частний будинок, я раджу придбати генератор, який працює на бензині чи на дістопліві. Ну і звісно, що якщо ви собі купили генератор, вам... Понадобиться каністра з паливом. У мене тут каністрочка, 20 літрів бензину. І я буду радити все ж таки витратити гроші і купити саме желізну каністру, яка плотно і надійно закривається. Не пластмасові. То куплявся, стикався з тим, що ваняє просто в машині, нереально поставить, заваняє всю машину. Десь в кладовці ставиш, заваняє всю кладовку, а це небезпечно. І я оцю каністру навіть зараз у нас стоїть. Зовсім ми не відчуваємо Вітя, Ти відчуваєш? Я не відчуваю. Ну, от реально зовсім не відчуваю. Вона в мене стоїть в кладовці, я зайшов в кладовку, у мене в кладовці взагалі не винять. Ну, від слова, зовсім. Тому оце обов'язково потрібно. І не тільки для генератору, а просто якщо вам потрібно буде срочно вивозити сім'ю, вам потрібен буде бензин. Тому що ви пам'ятаєте, які черги були? Не хочете? Купляйте. Але якщо ви живете не в частному будинку, а наприклад в квартирі, треба розуміти, що генератор працює дуже голосно, і ви просто банально не зможете його включати квартиру. Ні, ну звісно, може ти і зможеш, але може прийти сусід і дати тобі по ушам. Тому на цей випадок є два варіка ось цей і ось це. Почнемо з цього. Це я придбав і сьогодні забрав з почти. Що це таке? Це є велика павербанка. Так, в мене є звичайні павербанки. Якщо мені потрібно заряджати телефон чи якісь сесуари, я використовую от саме такі павербанки від фірми Anker. Класний, якісний, можу рекомендувати. А від цієї вже штуки я зможу використовувати і телевізор, і холодильник. І стиральну машинку, тому що тут є вихід на 220, тут можна заряджати телефончик, ваш смартфончик зверху, так просто поклавши його. Тут є багато роз'ємів, і навіть є роз'єм, як в автомобілі. Цей павербанк від фірми EcoFlow є багато різних інших. Ви можете зайти до нашого каналу Кедр. Там пацани більш технічно підходять і розказують більше про характеристики, які є, які краще взяти. Тому залітайте. Єдине, що скажу, що є такий маленький варіант. А є більший. і самого товариша там варіант більший. Ми їздили багато в подорожі, брали його з собою. Дуже круто, коли ти відпочиваєш. І ти можеш до нього просто підключити, наприклад, проєктор. Ми прямо в природі, в Карпатах, в лісі, вночі включили проєктор, включили музику, жарили м'ясо, нашсоложувалися тою атмосферою. Оце часи були. Це діло не дешеве, і чим більший павербанк ви собі захочете, тим дорожче він буде коштувати. Але розглянемо ще один варіант: це інвертор. До нього ви докупляєте. Акумулятор машинний, підключаєте. Ось роз'єточка. Ось тут два роз'єма під 220. Вімкнули сюди подовжувач і можете багато чого підзарядити. Якщо вже так сталося, що електрики немає достатньо довго, але є сонечко. До цих всіх приблуд ви можете придбати сонячні панелі, розгорнути і підзарядитися. Ну і далі ми переходимо до світла. Ну про свічки я нічого казати не буду, я думаю, що це і так зрозуміло. Зразу перейду до фонарів. В мене є ось такий налобний фонарь, ось такий маленький і ось такий великий фонарь. Цим фонарем я користуюся частіше, я просто його надягаю на голову. Направляю і можу виконувати різні дії. Можу готувати, можу читати. Єдине, чого мені не вистачає в цьому фонарі, це те, що немає червоного світла. Але в мене є ось такий маленький і ось такий великий фонар, де є червоне світло. Зачасту я користуюся саме ось таким маленьким фонарем, для того, щоб знайти те, що мені потрібно. Ну а також, якщо мені потрібно, щоб мене не було помітно, я роблю фонар, який б'є в одну точку. Тоді. Зовсім не видно вашого фонаря. Наступне це вода. Можливо, таке станеться, що з водичкою будуть проблеми. І я раджу запастися водою. Тому що, коли води не буде, всі побіжуть до тих колонок, і там черга буде така. Просто ви задовбетесь стоять, а це буде взимку і будете, ви стоять на морозі. Тому я раджу запастись водою приблизно хоча б літрів. 60. І я хочу порадити запастись окремо технічною водою, якою ви зможете все перемивати, мить, і окремо водою, яку ви зможете споживати. Так можна ще топити сніг і приправляти його е, паприкою, і буде смачно. Але повірте, для того, щоб натопити води, треба дуже багато снігу. Та да й взагалі, ну типу, ну серйозно топити сніг. Просто запасайтеся водою. Єдине, що я від себе скажу, є маленький лайфхак, тому що ці кулери, якщо у вас кулери, там продаються помпи. І я його замінив на електропомпу. Ти просто нажимаєш кнопочку, і в тебе дзюрить вода. Це настільки зручно, чого я раніше не знав, що це є в природі, блін. Воно коштує якихось там нещасних 200 гривень, і наскільки набагато легше. ти просто цією помпою качаєш, воно переливається. Якщо ти йдеш вночі, ти не бачиш, скільки в тебе в той чашці набралося, а там. Подсвіточка, зарядив раз, вони тобі довго служать, тому це просто моя рекомендація. Якщо так сталося, що води немає? Води немає довго і вода закінчилася. Е, моя порада є такі, в нас вже з'явилися як одноразові душ. Це мені військові підсказали, Вони таким користуються частенько. Це одноразовий душ, яким ви можете повноцінно взяти і себе помити. Окрім душа, я ще раджу придбати пару пачок великих вологих серветок, щоб витиратися. А ще я знаю, що є таке, як сухий шампунь. Спитайте своєї дівчини, вона точно в курсі. Переходимо до теми готування їжі. Багато хто мене питає, бо знає, що ми там туристи. Ми подорожуємо. У нас є різні, як бачите, штуки. Саня, що краще, що краще. Хтось користується отакою от класною темою, як джетбой. Це така чашка, кружка, де ви можете в будь-яких умовах собі закип'ятити воду. Якщо у вас вітер, дощ, ви закрили, вам нічого не поміха. Поставили балон, вкрутили балон, все собі закип'ятили. Є і така двіжуха. Стаціонарний, де ти поставив, можеш поставити велику кастрюлю і закип'ятити борщ, наварити там, казан, поставити, велике наготовити, багато чого. Між цим і цим, ви мені скажете, Сент, так що ж брати? Я пораджу взяти ось таку компактну туристичну комфорочку. Ви її розкладаєте, ось таким положенням вона стає окремо накручуєте. Балончик собі. І ось так ви все це діло ставите і можете зробити все, що вам забажається: Закип'ятити воду, розігріти борщ, пожарити яйця, все що завгодно. Я користувався всіма цими речами, вони всі відпрацьовують, вони всі виконують свої функції. Джетбойл класний, ми його постійно беремо в подорожі. Це класна річ. Ця е, горілка стаціонарна. Теж класна, але я чогось прийшов, що коли там з рюкзачком їжу, мені все ж таки подобається. І на велосипеді, коли я подорожую, я використовую саме цю плитку. Ну, по-перше, друзі, вона компактна. Якщо ви бачите, вона поміщається в мене в лодоні. Це дуже зручно. Отак я її кидаю в собі сумочку, купляю чи такий балон, чи є в два рази менший. Його надовго вистачає. По-друге, можна знайти. Реально дешевенький варіант, і він теж буде працювати. Взагалі, ніяких проблем. Тому що, якщо ми взяємо джудбой, це якісна, але дорога річ. Якщо ви не турист і вам просто потрібно для дому, можна обрати такий варіант. Ви поставили цю плитку, зарядили балон, закрили, і воно стоїть стаціонарно, і ви готуєте, коли вам потрібно. Класна річ, колись нам подарував підписник, і я постійно цим користуюся. Це Сухий спирт, він дуже добре горить, дуже довго горить. І якщо вам просто потрібно буде навіть розпалити взимку вогонь, оця річ вам добре допоможе. Ну, в нашому випадку ми беремо бочно кого я обманюю штуки 2-3, Але ви можете і з одної справитися. І навіть на сухому спирті просто. Тримаючи сковорідку, ви можете пожарити яйця. Перед тим як я перейду до наступних речей, хочу сказати, що для вас я зроблю список речей. І в описі під цим відео ми його закріпимо. Ви можете подивитися, які речі. Необхідні для мене, але, можливо, і ви щось для себе там знайдете. Коли ви перейдете до сайту є каталог, ви побачите там ціни на ці речі, знайти для себе якісь інші, можливо, альтернативні варіанти і порівняти їх. Користуйтесь, друзі, сайтом є каталог, він вам зможе допомогти, знайти все, що вам потрібно. Наступне про що ми поговоримо, це їжа. І я б радив запастися їжею, яка не псується. Можливо, буде таке, що світла не буде довго, і все, що було у вас в холодильнику, все зіпсується. І я би радив запастись таким, як тушонка, макарошки, консерви якісь. Все те, що може довго стояти. В мене батько навіть купив автоклав, в якому сам виготовляє тушонку. Я йому казав, нафіга ти стільки робиш тієї тушонки, а він мені побачимо, побачим. Ну і давайте просто для зарту візьмемо, що якщо це відео набере хоча б 50 тисяч переглядів, і я покажу вам, як приготувати смачну тушонку або кашу з м'ясом, або ще щось. Наступне це спальники. Вони бувають літні, осінні, зимні. На любу температуру так, можна зігрітися під одіялом, але я б радив би все ж таки придбати саме зимні спальники, тому що вони зігрівають набагато краще. Окрім цих спальників, які вас будуть зігрівати, я б ще радив придбати термобілиз. У мене особисто два комплекти: один комплект, в якому я сплю, і є один комплект, в якому я тренуюся на вулиці. Якщо вже так сталося, що просто неймовірно холодно і у вас прям кінцівки обмерзають, я би радив придбати термічні обогрівачі. Це отакий невеличкий пакетик. Коли ви його відкриваєте, починається хімічна реакція, і він починає. Починає нагріватися. Ви можете її покласти як взуття, зігріти ноги, так і в рукавиці. Ця штука нас врятовувала реально дуже багато разів. Ну і просто покажу, бо є ще отака річ це річ мого товариша Санька. Це як велика зіп-запальничка, де ви її заправляєте, підпалюєте, нагріваєте, закриваєте. І вона у вас гріє. Ви просто так кладете і грієте руки, можете покласти її до тіла і зігріть тіло. Класна річ, але сказати, що вона вкрай необхідна, я би не сказав. Де да, коштує вона немало. Якщо не буде довго електроенергії, думаю, можливі перебої зв'язком, чи його зовсім не буде. І для того, щоб у вас був зв'язок, ви можете придбати собі рації. Є ось такі два варіанти. Це рації, які не ходять для військового діла, тому що вони дуже легко прослуховуються. Але для того, щоб по райончику ви могли спілкуватися друг з другом. Ось цього буде достатньо. Єдине, про що ви повинні розуміти, що вони не працюють на великих відстанях. Якщо ви побачили, що якихось речей мені не вистачає, напишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково це прочитаю і додам в свій список. Дуже добре подмітила одна людина стосовно того, що в моєму списку не вистачає аптечки, і це дуже правильно. Я вважаю, що зараз якась мінімальна аптечка повинна бути у кожної людини, тому що бачите. Ти не знаєш, де завтра може прилетіти, і якщо і не вам, то комусь може знадобитися ваша допомога. В мене немає такої маленької, в мене є ось така військова аптечка. Я не буду зараз розбирати детально, що я поклав в свою військову аптечку. Якщо вам цікаво, залітайте до мого інстаграму. Я там зробив список необхідних для мене речей, які повинні бути в моїй. Військові аптечці. Про що ще потрібно, друзі, не забувати про те, як ви будете пересуватися. В мене є два засіби: це мій велосипед, який працює не тільки як засіб пересування, а якийсь як антидепресант, тому що ти виїжджаєш і відпочиваєш, відволікаєшся якось, але ще є електросамокати. Це електросамокат від компанії Джелюс. Він в мене служить дуже довго, я його просто заряджаю, і він мені економи паливо. В нього запас ходу приблизно 30 кілометрів, і я можу з свого міста з'їздити, наприклад, в Київ. І назад. Максимальна швидкість мого самокату 25 км на годину, але я знаю, що в них з'явилася новіша версія, яка вже їде 30. І якщо вже надумаєте купляти, я раджу купляти все ж таки новішу версію. Ну і остання порада від мене на випадок, якщо не буде світла, не забудьте собі закачати книжки. Подкасти, якусь музичку, фільми, мультики. Ну що, друзі, це був список моїх корисних речей. Я надіюся, що я зміг вам трошки допомогти. Я дуже надіюся, що це все нам не знадобиться. Але хай краще ми будемо готові до будь-яких умов. Єдине, що я хочу вас попросити, пошерти, будь ласка, в свої соцмережі це відео. Тому що я вважаю, що це дійсно корисне відео, і воно може допомогти не тільки вам, а й бабусям, родичам, матусям. Всім, всім, всім. Також під цим відео я залишу посилання на Монобанку. Ми збираємо на неї гроші і на ці гроші закупляємося якісним військовим екіпом. Все, друзі, всім гарного і спокійного дня. Слава Україні!